Я хочу показати вам навантаження цього огірка. Перед вами гібрид Фрайзер або Фрейзер, або як його ще називають. І він має бути не пучковим, наприклад, як Арктика, тому що Арктика має пучкові зав'язі, тобто з одного міжвузля має бути багато огірочків, десь до 5-6 штучок. Тут має бути по одному, ну так в крайньому випадку заявлено виробником насіння. Але що ми бачимо? Дивіться, ось тут іде ось один, два, три і ось четвертий, не знаю, буде чи ні, вилазить. Тут ось один і он там, бачите, другий. Тут також ми маємо раз, два, третій. Тут також ось один і ось другий. Тобто з кожного міжвузля в нього йде по кілька огірочків. Бачите, і так на кожному кущику. Ось також ось один, ось тут вже другий зав'язався. Ось один, два. Тут три штучки. Тобто огірки він закладає нормально. Не дивіться на ось це хворе листя. Ми не знаємо, що з цим робити, але нібито як це не впливає, тому що молоде листя, бачите, чистеньке, гарненьке, тому думаємо, що то щось був якийсь, можливо, стрес. І ось так він виглядає у мисці. Тобто в товарному вигляді він, я зібрала найбільші, звісно, що, щоб розвантажити кущики, ну і на споживання зараз, власне. Він виглядає досить пристойно. Подивіться, який він. Він ідеального розміру, він ідеальної форми, йому всього вистачає, тому він не має, наприклад, потончення тоненького такого хвостика. Він весь такий рівномірний, досить гарний огірочок. І він трішечки раніше, ніж Арктика, буквально на кілька днів. Ми вже його зараз можемо споживати. Сьогодні в нас 17 серпня, якщо я не помиляюся. То Арктика ще такі дрібненькі, ось такого розміру Арктика поки що. Але це буквально кілька днів і все виправиться. Готуємо.